Література та книгодрукування, фольклор. Стосовно світської та церковної літератури, то вона в 14-15 столітті продовжує розвиватися, а Київ зберігає свій статус центру книгописання. Книги були рукописними і у зв'язку з цим дуже дорогі, що робило їх предметом розкоші та практично недоступними для пересічного населення. З творів світської літератури яскравим прикладом є збірник повчань «Ізмарагд». Серед церковної літератури здійснювалося видання євангелій, релігійних проповідей, житій святих. Так, однією з найвідоміших книг цього часу є Київський псалтир із близько 300 мініатюрами на своїх сторінках, який був переписаний з Константинопольського рукопису XI століття протодияконом Спиридонієм у Києві в XIV столітті. З винайденням у середині 1440-х років друкарського верстата Йоганном Гуттенбергом поширюється книгодрукування. Основною мовою тогочасних книг була латина, однак наприкінці 15 століття починають друкуватися релігійні книги й на церковно-слов'янській мові. Таким першодрукарем став Швайполь Фіоль, який у 1494 році надрукував церковнослов'янською мовою, кирилицею, такі книги: «Осьмогласник Октоїх», «Часослов», «Тріоть пісна» і «Тріоть цвітна». Поширеними на українських землях були і праці білоруського першодрукаря Франциска Скорини, який у 1517 році заснував у Празі друкарню, де видав кириличним шрифтом Псалтир, що був першою друкованою білоруською книгою. Окрім цього, ним було видано та перекладено близько 20 разів Біблію. З усної народної творчості, яка розвивалася за традиціями Київської держави, найпоширенішою була обрядова поезія, яка пов'язувалася з народним побутом і певним культовим магічним мотивом. Зароджується епічна поезія, яка являла собою історичні пісні, балади та думи, що прославляли народних героїв.